Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте червня – свято мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла Персидських. За старим стилем Мануїлів день був тридцятого червня, це вже після е, літнього сонцестояння. Через те в народі казали «Мануїв сонце спинив». І в кінці червня дійсно найдовші сонячні дні. Земля рухається відносно сонця з найменшою річною швидкістю. сімнадцятого червня Православна церква вшановує мучеників Мануїла, Савела та Ісмаїла, трьох братів святих. В цей день починається активне зростання рослинності, розпускається біле латаття. За народними віруваннями, сімнадцятого червня з'являються білі тумани, які, які приховують злі сили. В тумані може привидітися знайома людина або красива дівчина. Але йти за цим образом не можна, інакше злі сили заманять у нетрі. Наші предки вірили, що злі духи цього дня ходять по домівках, намагаючись заплутати людей і вкрасти їх. Тому сімнадцятого червня не слід позичати свої речі і пускати до будинку незнайомців. В селах за тиждень до Івана Купала святкували свято Ярила. На честь Бога Сонця плели вінки та запалювали багаття. А взагалі-то в деяких регіонах був такий ще обряд, як похорон Ярила, але він вже відбувався після Зелених свят і після Івана Купала. Ну, Івана Купала цьогоріч, нарешті, ми вперше, я не знаю за скільки, за сто років, зустрічатимемо саме в день літнього сонцестояння, так як це робили наші предки. Тож буде дуже цікаво, я думаю, що цього року. Взагалі-то енергетика цього дня негативна, і через занепад сил вона може легко вплинути на людей. Настрій може коливатися від смутку і меланхолії аж до проявів депресії. І щоб уникнути проблем із психікою, сьогодні необхідно виключити будь-які негативні фактори, такі як новини негативні або спілкування з токсичними людьми. Краще від цього відмовитися. Рекомендується більше гуляти та займатися якимись хобі, улюбленими заняттями і чимось заспокійливим. Сьогодні не варто слухати чутки та поширювати плітки про знайомих, оскільки ваші слова можуть швидко дійти до них. І вам припишуть їхнє авторство, що приведе до неприємних виправдань. Виконуючи заплановану роботу, особливо домашню, не поспішайте завершувати її. Дрібні недоліки можуть зіпсувати загальне враження. Цей день сприятливий для роздумів про майбутнє. Подумайте, що ви можете змінити в своєму житті на краще і як цього досягти. Можливо, це не так складно, як здається. У сварці двох близьких людей тримайте нейтралітет, щоб уникнути звинувачень і не ризикувати втратити обох назавжди.
На різкі зауваження сторонніх людей намагайтеся не реагувати, щоб не витрачати даремно свою енергію. Сьогодні не висувайте до коханої людини вимоги, яким вона свідомо не зможе відповісти. Ідеальних людей не існує і не варто сподіватися їх знайти. Замість того, щоб зривати поганий настрій на оточенні, краще зробіть генеральне прибирання або розберіть документи на робочому столі. Це допоможе випустити пару. Не давайте волю негативним емоціям, оскільки це може призвести до непоправних змін в взаєминах з людьми. Від романтичного побачення краще сьогодні відмовитися, навіть якщо воно було заплановане заздалегідь, аби не ризикувати розладом стосунків або навіть розставанням. Такий ризик сьогодні, на жаль, існує. Відчуття слабкості цього дня найімовірніше викликане не погіршенням здоров'я, а простою втомою. Трохи відпочинку і все повернеться до норми. Що ще не можна робити в цей день? Православні сьогодні вшановують пам'ять трьох братів Мануїла, Савела та Ісмаїла. В народі сімнадцяте червня називають днем Мануїла і Савелія. За повір'ями, в цей час нечисть особливо активна. Сьогодні дівчатам категорично забороняється нахилятися за білим лататтям, адже латаття вважаються русалчиними пастками, які можуть потягнути невинну душу на дно водойми. І якщо вже стемніє ввечері, ви почуєте, як на вулиці хтось вас кличе і просить дати вогню, ні в якому разі не можна виходити в такому разі на вулицю. Про це застерігали наші предки. Вважали, що так ходить нечисть по вулиці, і пускати нечисть до хати так само не можна. Це все одно, що наводити на себе біди і хвороби. Якщо сьогодні незнайома людина проситься до вас до хати, не пускайте. Не слід також на подвір'я в цей день пускати білу корову, щоб заблукала, оскільки вірилося, що сімнадцятого червня темна сила приймає саме такий образ. Якщо таку корову поставити в хлів із іншими тваринами, молоко всіх корів зіпсується. Цього дня краще не давати в борг, оскільки кошти не допоможуть тому, хто просить, а повернення цих коштів затягнеться. Це стосується не тільки грошей, а й речей, їжі та ліків. Не рекомендується також стригти волосся сімнадцятого червня, оскільки, за словами прапрапрабабусь, фінансовий стан буде покращуватися так само повільно, як росте коса, тобто дуже-дуже повільно. Сни, побачені сьогодні, дають уявлення про те, що може статися з вами в найближчий місяць. Зазвичай вони лише окреслюють можливі події, а справдження сновидінь залежить вже від ваших дій. Тому не варто хвилюватися, якщо в цю ніч вам насниться щось страшне. Ймовірно, це лише відображення ваших побоювань щодо майбутнього. Жахіття, що наснилося протягом цієї доби, слід проаналізувати, зробити висновки і просто відпустити і забути про нього.
Також в ніч на сімнадцяте червня можуть снитися абстрактні сни, які важко зафіксувати і запам'ятати. Це вказує на те, що ви не можете з чимось визначитися або на щось наважитися, хоча час для цього вже настав. Якщо в ніч на сімнадцяте червня вам насниться хороший знайомий або близька людина в незвичній ролі, наприклад, в житті ви добре ладнаєте, а уві сні сильно сваритеся, очікуйте змін у найближчому майбутньому. Ці зміни можуть бути не обов'язково пов'язані з цією особистістю. Підсвідомість просто готує вас до змін, які готує для вас доля. Можливо, вам сьогодні взагалі нічого не присниться. І це буде сигналом, що вам час відпочити. Ви надто втомилися, щоб думати про перспективи, і перестали бачити можливості. Це може призвести до негативних подій у житті. Що то за святі, яких православна церква сьогодні шанує сімнадцятого червня? Давайте розберемося. Святі мученики Мануїл, Савел і Ісмаїл – рідні брати. Вони походили із знатного перського роду. Їхній батько був язичником, а мати – християнкою. Вона охрестила дітей і виховала їх в твердій вірі в Христа. Подорослішавши, брати вступили на військову службу. Як посли перського царя, вони були відправлені для укладання мирного договору з імператором Юліаном Відступником. Юліан прийняв їх з належною честю, але коли брати відмовилися взяти участь у язичницькому жертвопринесенні, він ув'язнив їх, порушуючи закон. На допиті Юліан сказав, що відмова вшанувати богів завадить досягненню миру між країнами. Святі брати відповіли, що вони послані своїм царем із державним дорученням, а не для обговорення богів. Побачивши їхню тверду віру, імператор вирішив піддати їх жорстким тортурам. Під час катувань святі славили Бога і молилися. Нарешті їм відтяли голови мечами. Юліан наказав спалити їхні тіла, але стався землетрус в цей момент, і земля прийняла тіла мучеників. Через два дні після молитов християн земля повернула тіла святих, які випромінювали пахощі. Багато язичників, що стали свідками цього чуда, увірували в Христа і хрестилися. Християни з честю поховали мощі святих братів Мануїла, Савела і Ісмаїла. Це сталося триста шістдесят другого року. З цього часу їхні мощі прославилися чудотворіннями. Дізнавшись про вбивство своїх послів і що Юліан із військами йде проти нього, цар Персії зібрав військо і став на кордоні своїх володінь. У великому бою перси перемогли греків, і Юліан Відступник був убитий святим великомучеником Меркурієм. Через тридцять років імператор Феодосій Великий побудував у Константинополі храм на честь святих мучеників, а святитель Герман, патріарх Константинопольський, ще будучи ієромонахом, написав на їхню честь канон. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, ми дуже багато нового дізналися.
Будемо слідувати традиціям наших предків. І, до речі, дуже скоро вже починаються русалії, дуже скоро починаються зелені свята. Це дуже цікавий період. Купала у нас на носу. Будемо дізнаватися про справжні українські стародавні традиції, які цьогоріч будуть співпадати, як я вже сказала, з язичницьким календарем. Зрештою, Івана Купала, тобто свято Купала, це свято літнього сонцестояння. І воно вже дуже скоро, і тим самим православне свято буде відбуватися тоді, коли воно має відбуватися. Івана Купала, Івана Предтечі буде відбуватися в день літнього сонцестояння. Дуже цікаво буде. Разом будемо дізнаватися про українські традиції в цей період. Приходьте завтра. Я розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові і до зустрічі!